Це покришка, вона одна із найдавніших знахідок. Це у нас культура Станово, десь приблизно датується 14-12 століття до нашої ери. Так же само у нас є отакий от горщик з невеличкими ручками, так же само відноситься до цієї культури. Щодо найпізніших знахідок, це у нас 18 століття, це керамічний матеріал, от, наприклад, цей келих у нас, це у нас тарілочка от така, або такий жбан. Це у нас є 18 століття, і це знайдено під час дослідження руїн церкви, що на території Ужгородського замку.
Осередком такої виставки артефактів був археологічний музей УжНУ впродовж 2 днів, а ще майданчиком для обговорень актуальних тем археології і реставрації. Тривала студентська науково-практична конференція «Дослідження та реставрація як форма збереження культурної спадщини». Організатори – кафедра декоративно-прикладного мистецтва Закарпатської академії мистецтв і кафедра археології, етнології та культурології Ужгородського національного університету.
До конференції долучилися студенти історичних спеціальностей факультету історії та міжнародних відносин, і в комбінації вони подають відомості нам про відомості історичні про пам'ятку, про епоху. От, а уже студенти Закарпатської академії мистецтв доповнюють це саме методику, як вони проводили реставрацію даного предмету. Тобто такі розуміння, історичну довідку предмету подають студенти історичних спеціальностей, а Академія мистецтв студенти подають саме, як вони відновлюють даний предмет. От в такому тандемі ми працюємо.
Академія мистецтв співпрацює з археологічним музеєм давно. Студенти мають змогу працювати з артефактами.
Оскільки ми проводимо щорічні археологічні дослідження, у нас значна кількість є археологічного матеріалу, який потребує реставрації та консервації. Відповідно, такі співпраці тісні і в рамках навчального процесу студенти Закарпатської академії мистецтв, вони реставрують наші предмети. Ми знаходимо, вони відповідно реставрують. І ці предмети, вони набувають музейного вже вигляду, можна експонувати їх.
Але така конференція у співпраці з кафедрою археології, етнології та культурології УжНУ – перша.
Вирішили все ж таки актуалізувати те, що реставрація в першу чергу це є наукове дослідження. І, відповідно, наша освітня програма «Реставрація творів мистецтва», заняття якої відбуваються безпосередньо в археологічному музеї, мусить мати таку підтримку, що наші здобувачі не тільки мають працювати руками, але й осмислювати те, що вони роблять. Тому ідея народилася буквально 2 місяці тому. Ми спробували проаналізувати, що в Україні поки що немає такої студентської конференції, в якій так прецизно освітлюється питання саме реставрації творів мистецтва, тому це наш перший досвід.
Сподіваюся і дуже віримо, що не останній.
Закарпатська академія мистецтв нещодавно підписала угоду про співпрацю з Угорським університетом образотворчого мистецтва. І вже є перші практичні результати такої домовленості. До прикладу, на конференцію приїхала студентка Угорського університету образотворчого мистецтва Поліна Шеба. Опановує спеціальність реставрація живопису.
Хочемо розвивати цю співпрацю, хочемо актуалізувати студентську мобільність, тому для цього є всі умови. Ми живемо в Закарпатті, наші студенти володіють кількома мовами. І це ті плани на майбутнє, які, сподіваємося, втіляться в життя в наступному році.
Поліна Шеба підготувала на конференцію доповідь «Комплексне дослідження об'єкта як передумова успішної реставрації, пігменти, техніки, типологія пошкоджень та методи аналізу».
В своїй доповіді більше сконцентруватися на таких наукових аналітичних способах дослідження об'єкту. Ми самі робили з різними ґрунтами різні суміші з пігментами та з зв'язувальними речовинами, і ми це аналізували. Тобто, наприклад, там титаноксид, як реагує на ультрафіолет, як цинк-сульфід реагує на ультрафіолет. Це все білі пігменти, але вони по-різному реагують, і тому можна їх відрізнити легко один від одного.
Етапи реставрації барельєфа Юзефа Пілсудського в політиці Другої Речі Посполитої досліджувала студентка Закарпатської академії мистецтв Олена Палюшко.
Так були, але я з підготування, ніби ти ніби зробив все, мабуть, важливо для цієї конференції, але готуєшся, готуєшся, і ти такий, мабуть, я не зробив Перед роботою, наприклад, з якими стикнулася я проблемами в роботі, <clears throat> метал не хотів очищуватися матеріалами, які б мали по логіці б його легко очищувати.
Дівчина каже, наукове дослідження – важлива частина реставрації. У цьому могла переконатися й на прикладі своєї роботи.
Від бронзи окислюється зеленим відтінком. Воно знімається загалом аміаком, один з варіантів його зняття. Проте саме цей шар був настільки сильним і великим, що аміак не міг його розчинити. І єдині способи це було змішування механічного способу плюс хімічного. І тільки в таких пропорціях можна було досягнути очищення самого металу. Також <clears throat> попередньо перед роботою ми дізналися, що більш за все на барельєфі повинно бути клеймо. Ззаді, тому що це партійне виготовлення Пілсудського, і вони загалом клеймилися. Проте з тильної сторони ми не знайшли ні одного клейма. Є два варіанти. Або цей предмет був виготовлений в нашому місті саме під інфраструктуру, або ж цей об'єкт просто знищився до такої міри, що клеймо стерлося під час перебування в землі. Бо під час перебування в землі метали, <clears throat> у нас є, наприклад, метал, бронза, він з'єднаний з багатьох різних металів. Ну, це як сплав. І під час лежання в землі деякі з компонентів сплава розчиняються в землі і залишається більш концентрований метал, наприклад, саме там якийсь окремий. І, можливо, саме в тому місці була концентрація металу, який розчинився, і тому зникло клеймо.
А ось доповідь Юзеф Пілсудський і українське питання підготував студент-історик УжНУ Віталій Варга.
Оскільки ми маємо також доповідь про реставрацію бюсту Йосифа Пілсудського, який зберігається в Здолбунівському краєзнавчому музеї, відповідно була вибрана така тематика, що більше розповісти про саму постать, про те, звідки вона, яке відношення мала до України, ну і як ставилась до нашої держави в міжвоєнний період.
Студенти запропонували 19 доповідей. Це дослідження кахлів Королівського замку, археологічних матеріалів Середнянського замку, Дакійського городища Малої Копані, Горянської ротонди, технологічні аспекти реставрації кераміки, клинкової зброї, ікон та металевих артефактів. Також учасники конференції слухали лекцію доцента Ігоря Прохненка про збереження археологічної спадщини Закарпаття. Конференцію вирішили організовувати щороку, аби розширювати співпрацю між закладами освіти.